Франківська. У нас попереду дуже довга дорога, друзі. Я нагадую, що ми ведемо збір на FPV-дрони для наших військових. Тому, друзі, не будьте байдужими, приєднуйтесь.
Колишній військовий 3-ї штурмової бригади Петро Скрипка говорить, пішки дійшов з Івано-Франківська до Луцька. Під час марафону планує зібрати гроші на сотню FPV-дронів для військових на передовій.
Це різні будуть підрозділи. Перші 10 дронів ми будемо передавати 121-й бригаді, 175-й батальйон, по 10 дронів різним бригадам, різним підрозділам. Я це роблю заради нашої перемоги. Я це роблю, щоб підтримати наших військових, щоб мотивувати інших, показуючи людям, що незважаючи навіть там на якісь вади зі здоров'ям, проблеми зі здоров'ям, можна не здаватися, можна робити все для нашої перемоги.
Петро каже, його комісували з армії, бо має розсіяний склероз. Тепер допомагає війську як може. Під час двох попередніх марафонів добра зібрав 2,5 мільйони гривень. Піші акції стрімить у соцмережах.
Більшість людей, вона вже знає про нас. Знають про нас волонтери, знають люди, які зустрічаються на дорозі. Дуже рідко такі люди зустрічаються, які не знають, але вони все одно зупиняються, цікавляться, підтримують, донатять. Донати приходять як в інтернеті, так як я веду постійну трансляцію, у мене там зафіксований номер карточки, куди поступають донати, також поступають донати готівкою.
Цього разу Петра супроводжує у поході Роман із Галича. Хлопець каже, минулого марафону долучався до нього разом з мамою.
У мене дядько служив ось в 72-й бригаді, і 9 березня 2022 року він втратив кінцівку. І мотивують такі хлопці, які захищають нас на передовій. Хочеться якось їх підтримати і допомогти.
Петро розповідає, ночують у наметі, який носять із собою.
Дощик пішов, покапав трішечки, але це нам не завадило. Ми прокинулися, збираємося і вирушаємо далі. Є де брати енергію, натхнення. Можна просто подивитися на наших військових, які, не дивлячись ні на які погодні умови, вони стоять, захищають нас.
Скільки триватиме марафон, волонтер не прогнозує. Міста, які відвідав, він позначає на прапорі.
Ми вже вийшли з Луцька і вирушаємо далі. Нас попереду такі міста, як Рівне, Житомир, Київ, Полтава, Харків, Дніпро. Маємо дуже велике бажання відвідати Миколаїв та Одесу.
Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.